Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Жила була в Китаї, в місті Ханчжоу, технологічна компанія DeepSeek. І небагато людей про неї знали, поки вона не прославилась на весь світ в січні, коли оголосила, що її моделі штучного інтелекту DeepSeek ві три і DeepSeek ар один настільки ж круті, що й найкращі американські моделі, але коштують набагато-набагато дешевше. Компанія витратила лише п'ять цілих шість десятих мільйона доларів на обчислювальні ресурси, що всіх здивувало, які результати вони отримали. Але в Америці запідозрили, що успіх DeepSeek може бути не таким вже і чесним, і не настільки вже ефективним, наскільки вони хочуть самі показати. Ми з вами розбирали те, скільки насправді міг обійтися оцей проєкт DeepSeek щодо створення цих моделей, які так здивували світ. Та виявилося, що DeepSeek не просто створює розумні комп'ютерні програми, моделі. За словами одного американського чиновника, компанія допомагає китайській армії і китайській розвідці. Вона співпрацює з Народно-визвольною армією Китаю і постачає технології військовим дослідницьким установам. В документах китайської армії DeepSeek згадується більше ста п'ятдесяти разів. А ще вона передає дані користувачів китайським органам, які стежать за людьми. Це викликало тривогу, тому що у DeepSeek десятки мільйонів користувачів по всьому світу. Їхня приватність може бути під загрозою. До речі, якщо ви користувались DeepSeek, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте цю модель, то ви бачили, що вона безкоштовна. А що значить, коли щось безкоштовне і ви цим користуєтесь? Насправді, є такий варіант, що товар в цьому випадку ви. Не варто про це забувати. Безкоштовний сир інколи не такий вже безкоштовний. Американці також дізнались, що DeepSeek хитрує, щоб отримати сучасні чіпи Nvidia ейч сто, які США заборонили продавати до Китаю, бо вони можуть допомогти китайським військовим або прискорити розвиток штучного інтелекту. Компанія використовує підставні фірми в Південно-Східній Азії для того, щоб дістати ці чіпи, і навіть намагається підключити до дата-центрів в цьому регіоні, де є американські технології. В Сінгапурі, до речі, вже затримали трьох людей за шахрайство, пов'язане з переміщенням таких чіпів до DeepSeek. Великі американські компанії, такі як Amazon, Microsoft, Google, дозволяють своїм клієнтам використовувати DeepSeek. Але США переживають, тому що за китайськими законами DeepSeek мусить ділитися даними з урядом. А ще дані американських користувачів передаються через сервери, пов'язані з China Mobile, великою державною компанією Китаю. І схоже, що там можуть бути ті ж самі питання щодо безпеки, щодо співпраці, ну, з відповідними спеціальними структурами Китаю. Поки що США не ввели нових заборон проти DeepSeek, але уважно стежать за цією компанією. Nvidia каже, що DeepSeek використовує їхні чіпи H вісімсот, які дозволені, а не заборонені такі, як H сто. Ну, вони технологічно простіші, менш потужні, тому Штати дозволяють їх експорт. Китай мовчить, але DeepSeek не відповідає на запитання про свою роботу чи захист даних. І схоже, що це буде справжній такий багатосерійний детектив. Ця історія вже показує, як технології можуть стати частиною великої гри між країнами в технологічному, економічному і безпековому вимірі. Насправді, це не єдина така історія топ-рівня, яка потрапляє на сторінки провідних видань інформаційних агентств. Тому що, наприклад, нещодавно Канадський центр кібербезпеки разом з Еф Бе Ер попередили про серйозну загрозу. Хакери, ймовірно підтримувані китайським урядом, атакували телекомунікаційні мережі Канади. І вони повідомили, що мережеві пристрої, зареєстровані на канадську компанію, були зламані. Ці атаки пов'язують з відомою групою хакерів, які, ймовірно, діють під керівництвом уряду Китаю. Хакери проникли в системи, використовуючи складні методи для того, щоб отримати доступ до важливих даних. І розслідування показало, що ці атаки не обмежуються одним лише телекомунікаційним сектором, вони зачіпають і інші галузі. Ця група китайських хакерів, до речі, вже не вперше потрапляє в поле зору. Про них писали навіть Wall Street Journal, і в січні США запровадили санкції проти китайської компанії, яку звинуватили у прямій причетності до цих атак, а також проти Міністерства державної безпеки Китаю. Однак Китай щоразу заперечує свою причетність до діяльності цієї хакерської групи. І схоже, що ера цих нових війн, кібервійн, вона тільки-тільки починається. А що буде з приходом сильного штучного інтелекту, Artificial General Intelligence? Це просто страшно собі уявити. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про це. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, поширенню ідей про економічний розвиток, інновації, нові можливості для нашої країни також. Дякую вам, до зустрічі.